Всім привіт з сонячної Західної України, а саме Рівненщина, Дубенський район. Мене звати Оксана, у нас ранкова кава. Вже з самого ранку спекота починається. Ці дні дуже спекотно, але позавчора в ніч дуже сильна була така буря, можна сказати, задощило, але, дякувати Богу, не наробило лиха, окрім того, що трішки там таке помідори, картоплю положила, але то таке, то нічого страшного, страху немає, все підніметься, воно не поломано, все чудово. У нас ранкова поранка, вам гарного перегляду. Пішли. Ось так, коли заходиш зранку до хліва, а тут всі ці поняття щось хочуть. Перепілочки несуться, вчора яєчка не забирала. І ось так зараз насипаємо всім. І все чудово. В минулому відео я показувала свій консервований горошок. Ось дивіться, він стоїть буквально там три доби в будинку, там де тепло, так як зараз літо, і нічого не понадувалося, все чудово, все прекрасно стоїть. Чому я це показую? Тому що під минулорічним відео людина написала, що в неї воно поздувалось, пострілялося. Можливо, це через те, що самий горошок просто був старий і його потрібно було довше відварювати. Ну, таке буває, але я ж не знаю, яка причина. Ну, мені здається, що це через те, що горох був більш такий старіший, його треба було довше проварити. Ну, ось так я людині відповіла, звичайно. Але, кажу, результат на лице, стоять баночки, хоч би що. Також знайомі привезли мені чорничку, тут три літри. Я ось такі пофасувала лоточки, так дуже зручно. В нас по районі немає чорниці. А, ну, тут ніде не росте, тому завжди купуємо до якогось пирога, вареника. Ну, ось така чорничка гарненька, чистенька вся. Ось так. Ну і ще один презент, це за кабанчика. Так як я раніше говорила, що кабанчика брали до свинки. І нам дали літру меду, так як я не хотіла брати кошти. Все, понасипала корму, всі активно їдять. Ось так, водичка є, все чудово. Так, тут курчатка себе добре поводять. Правда, повтікало три штучки, але нічого страшного, все чудово. Ростуть.
І ось так. Інкубатор у нас вімкнений. Не знаю, що з того буде, та як останніх два дні вимикають по два, а то й по три рази більше чотирьох годин. Я їх накриваю по можливості, якщо я знаходжуся вдома, я їх накриваю і ставлю бутилочки зверху, так як мені казали, і, і ось так. Так що не знаю, що буде з того. Але сподіваюся, що, що хоч щось буде. Та як попередні перепілки два тижні пробули і всі пропали. Їх там було небагато, але вони пропали. Ось так. Так що ще трішки, ще пару днів і вже будуть, будемо знати цей результат. Гусочкам насипала зерно. Ось всі їдять, а ось так красуня виходить, виходить. Несеться вона ще. Не знаю. <laughs> Не знаю, що з того буде, але несеться вона. Качечки несуться, так що все чудово. Навіть таке велике яйце є. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять. Снідають мої свинки. Запустила кабанчика поки що до своєї свинки. Нехай ще побудуть разом, та як ще двадцять один день від того, як вони спарувалися, не пройшов. А тоді вже буду розділяти, коли буду впевнена, що все добре. Ось так снідають. Ну і ще одна новина по хліву. Посадила курочку на яйця. Це квочечка, я вам раніше її показувала, розказувала. Під неї підклала п'ятнадцять яєць. Сидить вона дуже добре, тому що брала її, переміщувала так, куди поклала, туди і вона і сіла. Ось так. Яйця позначила всі, що якщо якась курочка залізе, піднесе, щоб можна було забрати кожен вечір, як забираю яйця, передивляюся. Тут каченятка п'ють, їдять. Все чудово, е, тільки одне каченятко з цих менших коричневих з Івано-Франківщини пропали. Чому? Не знаю. В більшості того, що м- з'їло якусь букашку-мурашку, тому що це була, як то кажеться, моментальна смерть. Ось так. Сонечко світить, погано їх видно, але ростуть гарненько. Такі вже то більше там палочки вибиваються. Ці теж такі величенькі, гарненькі. Ось так. Чудово все.
Ну, все-таки ця гусиня всілася, напустила пуху і всілась. Не знаю, що з того вийде, але ось таке. Іду з городу, нарвала моркву. Ось така морквочка. Деяка є така ось така, але нічого, будемо варити борщик. Кропчик, цибулька. Так що так. Так, мої кролички нічого не поприводили, ну нічого страшного. Зараз щось пустимо, да й будемо бачити, як там що там буде. Ну, це така жирненька трішки кроличка, але таке буває. Сама живу в селі, але зі мною діляться овочами, та як в мене бурячки ще дуже маленькі, тому дали червоного бурячка, кабачки, кабачки в мене тільки посходили, ну і вже рання капустонька, яка вже така, от бачите, вже вона стріляється, в людей є. Так що ось таке, всім дякую, хто поділився. І в нас є магазин «Копієчка», я раніше показувала, це в звичайному магазині взяла горох, хочу попробувати пересіяти. І в копієчці є, береш два пакетики маленьких і шість тобі в подарунок. Тому взяла ось, ой-ой-ой, все розсипається. Взяла, хочу пересіяти ще бурячки, ну, які були. Огірочки. Тут їх по пару насінин, але нехай будуть ось такі якісь огірочки. Брала все там, там вже дуже мало лишилося, але взяла ось так, нехай будуть. Як не на цей рік, так на минулий рік, тому що тут е, дата, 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 десь не бачу дату. Ну, тут раніше дивилася, то велика дата, до якого року щось не бачу. Тільки коли виготовлено. Так що ось так. Щось не видно, не бачу. Ось такі в нас справи. Виходить, що береш дві пачечки за шістнадцять гривень, ну там вісім з копійками, і виходить тобі вісім, так що майже даром. По два гривні за пачечку, плюс-мінус виходить, ось так. Ось таку мені рибку привезли, щоб ви розуміли, це сірниковий коробок. Це білий амур, одна е, з річкових риб, ну, ставкових риб, яку я і мої діти їдять. Ось така риб'юшечка. Ну що, друзі, у нас задощило. Щойно була велика гроза, така добряча. До обіду було парко-жарко, а зараз ось так. Так що взяла слоєчку, виходжу, зараз мені мають підвести сметанку сепараторну, так що ось так.
Калюшки зараз покажу. Ну, ось у нас знову річка і все в город там стікає. Ось так. Так що всім дякую за перегляд. Ніде ми не діваємося. Помаленьку, потихеньку працюємо. Всім гарного, тихого, мирного вечора, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.